Урок математики. Сьогодні на уроці ми з вами будемо закріплювати знання, які ми отримали вже протягом уроків. Повторимо додавання, віднімання в межах десяти. Отже, в підручнику сторінка п'ятдесят два, і нам потрібен звичайний зошит. Друкований зошит сьогодні не потрібний. Виконаємо друге завдання. Порівняти треба числа та число і вираз. У зошиті ви відступаєте від останньої роботи чотири клітинки вниз. У мене тут сторіночка закінчилась, тому я починаю писати на другій сторінці. Пишемо п'ять, а тут пишемо чотири. Залишаємо клітиночку для знака порівняння. п'ять і чотири порівнюємо. Ми знаємо, що п'ять більше чотирьох. Ставимо знак більше. Далі вісім і нуль. вісім і нуль. Ось, пишемо. Внизу відступаємо одну клітинку. вісім і нуль. вісім більше, ніж нуль. Відступаємо чотири клітиночки праворуч. Пишемо нуль і один. один більше, ніж нуль. два, сім. сім більше, а два менше. Далі відступимо іще чотири клітинки праворуч і порівняємо число чотири та вираз чотири плюс один та число один. чотири плюс один буде п'ять, а п'ять більше, ніж один. Ставимо знак більше. Наступний вираз сім мінус два і число чотири. сім мінус два – це п'ять. п'ять більше, ніж чотири. Ставимо знак. Наступний стовпчик відступаємо чотири клітинки. Пишемо п'ять мінус один і число п'ять. п'ять мінус один – чотири, а п'ять більше, ніж чотири. Значить, ставимо знак такий. І останній вираз шість плюс один і число шість. шість плюс один – сім, шість менше, ніж сім.
Ось так. Наступне завдання, п'яте виконаємо. Нам потрібна буде лінійка та олівець. Яка довжина синьої смужки? Беремо лінійку і виміряємо довжина синьої смужки. Так, синя смужка шість сантиметрів. Завдання. Побудуй відрізок на три сантиметри довший, ніж синя смужка. Тобто ми пишемо шість сантиметрів, відступаємо одну клітиночку вниз від останньої роботи. шість сантиметрів. Щоб побудувати відрізок на три сантиметри довший, нам треба збільшити число шість на три. До шести сантиметрів додаємо три сантиметри. Дорівнює дев'ять сантиметрів. Отже, нам треба накреслити відрізок дев'ять сантиметрів. Беремо лінійку, ставимо олівцем крапочку, відступаємо дві клітинки від написаного і ось тут ставимо крапочку на з'єднанні клітинок. Крапочку. На цю крапочку ставимо лінійку і відміряємо дев'ять сантиметрів. Ось так ставимо крапочку дев'ять сантиметрів. І тепер з'єднуємо ці крапки. Ви це робите двома руками. Ось так я з'єднала. Ставимо ось такі крапочки, щоб видно було, що це відрізок. І підпишемо його дев'ять сантиметрів. дев'ять сантиметрів. У наступному завданні, в шостому, також треба накреслити відрізки. Два відрізки треба накреслити, один завдовжки дев'ять сантиметрів, а інший на чотири сантиметри коротший. Але відрізок дев'ять сантиметрів ми вже маємо. Тому нам треба накреслити тільки другий відрізок, який на чотири сантиметри коротший. Що це означає? Це значить, що нам треба дев'ять сантиметрів скоротити на чотири сантиметри. Тобто від дев'яти відняти чотири буде п'ять. Отже, другий відрізок буде п'ять сантиметрів. Ми напишемо спочатку дев'ять сантиметрів мінус чотири сантиметри, бо на чотири сантиметри повинен бути коротший відрізок. Отримали п'ять сантиметрів. Беремо олівчик, відступаємо дві клітиночки вниз, ставимо крапочку, прикладаємо лінійку і відміряємо п'ять сантиметрів. Ось так. З'єднуємо і підписуємо п'ять сантиметрів. Ось скільки роботи ми вже з вами зробили. Наступне завдання на сторінці п'ятдесят три. Треба скласти по чотири вирази до кожного малюнка. Ми таке робили з вами вже в друкованих зошитах. Пригадаємо зараз. Перший малюнок у нас кеглі. Зелені та жовті. Порахуємо, скільки зелених і скільки жовтих. один, два, три, чотири, п'ять зелених і один, два, три жовтих. п'ять і три буде вісім. Разом їх вісім. Отже, складаємо чотири вирази до цього малюнка. Перший вираз – це п'ять додати три. Пишемо в зошиті, відступаємо одну клітинку від відрізка, пишемо п'ять плюс три дорівнює вісім. Наступний вираз. Ми міняємо місцями жовті і зелені кеглі. три жовтих кеглі плюс п'ять зелених. Відповідь у нас буде така сама. вісім. Два вирази в нас вже є. Тепер ми складемо вирази на віднімання. Від восьми, від загальної кількості віднімемо жовті. вісім мінус три. Залишиться п'ять зелених. І навпаки, від загальної кількості від восьми відняти зелені кеглі п'ять. Залишиться три жовтих. Ось ми виконали завдання з першим малюнком. Чотири вирази ми склали. Тепер другий малюнок. Шари для боулінгу. Чотири червоних, два фіолетових. Складаємо вираз. чотири плюс два буде шість. Від цього стовпчика виразів відступаємо чотири клітинки від першого виразу. один, два, три, чотири. На п'ятому пишемо, на п'ятій клітинці. Пишемо чотири плюс два дорівнює шість. Тепер навпаки, до двох шарів додаємо чотири. Дорівнює також шість. Тепер на віднімання. Від загальної кількості віднімаємо два фіолетових. Залишилося чотири червоних. І від загальної кількості віднімаємо червоні. Залишилися фіолетові два. Ось так. Чотири вирази до другого малюнка готові. Погляньте, як багато роботи ми виконали з вами.
Ви справжні трудівнички. А зараз ми з вами розв'яжемо усно задачі. Записувати їх не будемо. Послухайте умову задачі. У змаганнях брали участь п'ять лижників і чотири ковзанярі. Скільки всього спортсменів брало участь у змаганнях? Коли ми чуємо запитання, скільки всього, це означає, що нам треба об'єднати всіх, тобто всіх учасників змагань. В задачі йдеться мова про спортсменів, лижників та ковзанярів. п'ять лижників і чотири ковзанярі. Разом їх буде дев'ять. Бо якщо до п'яти додати чотири, ми отримаємо число дев'ять. Отже, відповідь до задачі всього спортсменів дев'ять. Наступна задача. Снігову фортецю побудувало шість дітей, а в сніжки гралося чотири хлопчики. Скільки всього дітей були зайняті зимовими розвагами? Також слово «всього», тобто треба об'єднати всіх дітей. Шість дітей, які будували снігову фортецю, та чотири хлопчики, які гралися в сніжки. шість додати чотири буде десять. Отже, всього десять дітей були зайняті зимовими розвагами. До речі, сьогодні у нас останній день осені, завтра вже наступає зима. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!